До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа усе підкорив йому під ноги і поставив його вище над усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнота того, що виповнює все усьому. І ви були мертві вашими провинами і гріхами, в яких ви колись за звичаєм цього світу жили, за владою князя повітря духа, що діє тепер у синах непослуху. Між ними і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і ми були з природи дітьми гніву, як і інші.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Багато часу, того часу, як Ісус виходив із Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус із Назарету, закричав він, кажучи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною. Багато хто сварив його, щоб він мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус, зупинившись, і каже: покличте його. Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: бадьорся, устань, він кличе тебе. Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: що хочеш, щоб я зробив тобі? А сліпий йому каже: Учителю мій, щоби я прозрів. Сказав Ісус до нього: іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той, і пішов дорогою за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!